Вечір добрий, 9 вересня на календарі. Сьогодні розповімо вам про те, що наші журналісти погрожують, як працюють місцеві казначеї, і з гостем у студії говоритимемо про несанкціонований продаж алкоголю в місті. Далі детальніше у студії працює Микола Бойків. Закатати в асфальт пригрозили моїй колезі Марічці Ходовицькій в присутності двох малолітніх дітей. Вчора, одразу після виходу новин на хвилях Стрия, журналіст написала вже заяву у міліцію. Причиною конфлікту став матеріал у програмі «Стрий сьогодні» під назвою «Секонд-хенд по-стрийськи». Журналіст нашого телеканалу розповіла коротку історію вулиці Корзо, відомої тепер як Шевченка, та про дві місцеві пам'ятки архітектури, які збереглися до наших часів. Приміщення санстанції, яке повернули державі, та трішки про будинок, в якому знаходився готель «Прикарпаття». Останній міськрада поділила і продала різним власникам. Віденську кав'ярню продали приватному підприємцю Василю Васьковичу, забувши при цьому попередити інших підприємців, а саме Лесюк Олександру. Вона подала в суд і виграла його. Юристи кажуть, цілком законно. Згідно ухвали Стрийського міськрайонного суду, стала повноцінним власником ресторану та кав'ярні. Розтлумачити нам, як отримала у власність колишнє комунальне майно та чи має приватний підприємець охороняти об'єкт комунальної спадщини, Марічка Ходовицька, власне, і хотіла розпитати у самої пані Олександри Лисюк. Через те, що відповідь на запит, який отримала з міської ради, не містить повної інформації. Про це більш детально слухайте та дивіться у наступних випусках новин. Як на пороховій бочці працюють у стрийському казначействі 29 спеціалістів, усі або ж з міста, або з району. Та дуже скоро структуру можуть розформувати. Тоді їм, а головне розпорядникам коштів, прийдеться їздити до інших районних центрів. Уся біда в тому, що приміщення казначейства в аварійному стані. У цьому приміщенні, що на вулиці Героїв Небесної Сотні 1, від 2001-го працюють місцеві казначеї. До пори до часу за це платилася оренда, а віднедавна частину другого поверху їм передали в оперативне управління, що означало, можна починати ремонти. Умови, в яких живуть, м'яко кажучи, не надто хороші. Протікає зверху, облуплюються стіни ззовні, просідає фундамент. Потрібно лагодити дах і обов'язково облаштовувати водовідвід. На це коштів у держави немає. Хоча роботи можна було проводити спільно з іншими співвласниками будівлі. За цією адресою ще числяться дві квартири, у яких уже давно ніхто не живе, і 5 магазинів. Та бізнесменам до проблем байдуже. Ще гірше те, що тут наче прохідний двір. І це становить неабияку небезпеку, адже у казначействі знаходяться стоси документів з конфіденційною інформацією. Це загрожує тим, що у разі надзвичайної ситуації до них буде доступ.
Такий стан речей аж ніяк не задовольняє голову казначейства України Тетяну Слюз, яка із робочим візитом була на Стрийщині на вихідних. За її словами, це найгірша будівля для казначеїв у всій області. Відтак вона прохала місцеву владу звернути на це увагу і посприяти у тому, аби знайти інше приміщення. У разі, якщо до неї не дослухаються, до 1 листопада змушена буде ліквідувати структуру у нашому місті.
На жаль, приміщення, в якому знаходяться мої підлеглі казначеї, в аварійному стані. На жаль, в приміщенні не відповідає вимогам, я вже не кажу і по техніці безпеки, а по всіх канонах як банківської структури. Це і технічні засоби, і невтручання в систему казначейську. Я рахую, що треба виділити пріоритети, бо якщо казначейство не буде працювати, то робота району зупиниться. Бо ви розумієте, що ми фінансуємо всі оплату не тільки заробітних плат, але на функціонування всіх установ.
У такому випадку працівники відомства їздитимуть на роботу до Дрогобича, Сколе чи Жидачева. Зі слів голови казначейства у Стрию Оксани Тучапської, для її підлеглих це не є проблемою. Більше труднощів виникне у самих розпорядників коштів. Казначеї обслуговують 180 установ, 45 бюджетів – міських, сільських, селищних. Прийдеться їздити і клієнтам, бухгалтерам та держслужбовцям.
Ми зацікавлені в тому, щоб наші клієнти, це є державні установи, школи, сільські ради, мали можливість легко доступити і провести свої платіжки, тобто щоб обслуговування місцевих і державного бюджету проводилося максимально комфортно для наших клієнтів.
Кілька варіантів переїзду вже було опрацьовано. Разом з головою РДА Тетяна Слюз побувала у гуртожитку 8-го училища, дивилася приміщення Промінвестбанку і в залізничній лікарні.
Є багато.
Жодне не підійшло. Та місцеві казначеї віри не ймуть. Надіються, що до зазначеного терміну їх питання таки вирішать. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Про іншу проблему – алкоголь. Сьогодні у студії говоримо з Іваною Орехівською, представницею Стрийського майдану. Вітаю вас.
Доброго дня.
Те, що відбувалася нарада у понеділок в міській раді по несанкціонованому продажу алкоголю, як можете прокоментувати, що з цього приводу сказати?
Ну, в понеділок нарада, яка відбулася, це вже є підсумок такої маленької роботи, тих рейдів, які ми зробили. Повернувшись трошечки так в минуле, хочу нагадати стриянам, як довго приймали на сесії міської ради рішення заборонити продаж алкоголю в нічний час. Ну і, здавалось би, після Революції Гідності нарешті це зроблено. Але виявляється, що в Стрию таке враження, що є білі і чорні підприємці. Одні виконують законопослушні, виконують це рішення, інші Ні. І
Ви проводили рейси, вибачте, рейди, були у кількох магазинах, що побачили, які правопорушення зафіксували?
так, були ми в декілька магазинах, почали робити ті рейди, це і скарги людей, які живуть і поруч таких нічних магазинів. Ну, це і не дивно, якщо любий пересічний стріянин біля цього магазину проходить, і це можна неозброєним оком побачити, коли після 10-ї великий потік молоді, і нічні магазини відкрито продають алкоголь, горілку, пиво.
Які саме магазини, можете їх назвати?
Так, ми побували магазин «Караван» січових стрільців, це є вулиця Вокзальна, Первак Табак, це є вулиця Торговиця, Алкоголь Тютюн, це є вулиця Грабовецька, продукти, тере чи закусочна, невідомо, як там вони. Це є вулиця Нижанківського, Кнайпа, назва Кнайпа. Пройшовшись по всіх цих магазинах, ми бачимо, що немає куточків споживача, немає, заходиш, ти не знаєш, хто там власник, чи є ліцензія. Тобто
Усіх дозвільних документів стосовно цього, ну, як я розумію, просто вони відсутні.
вони є відсутні, при тому, що вони продають алкоголь після 10-ї, ніхто чеків не вибиває, тобто відсутні на той час касові апарати. Хоча я ще раз хочу наголосити, що є підприємці, які закрились на ніч, тому що виконують рішення сесії міської ради, і їхні продавці попереджені про те, що якщо вони працюють до 10:30 вечора, то тобто за ті півгодини, якщо вони зроблять порушення, вони будуть відповідати. Ну, інші не виконують цього рішення.
Стосовно цього, ви, мабуть, зверталися до відповідних компетентних органів, писали скарги, заяви. Кому саме писали, яка їх реакція?
Так, звичайно, ми тут же робимо закупку, продавець продає після 10-ї години алкоголь, чек не вибивається, тут же дзвонимо 102, приїжджає міліція, складаємо протоколи. Чомусь такою дуже тенденцією стало власники магазинів по телефону зі своїми продавцями тут же просять продавців надати телефон міліції, щоб про щось з ними переговорити. Кожен з тих власників, чуть не кожен кричить в трубку, що в мене є дозвіл від міської ради, що все нормально, що він може собі вночі алкоголем, тобто, напевно, торгувати.
Тобто відповідної реакції, як я розумію, ну, складаються якісь протоколи, але магазини продовжують працювати.
Протоколи складаються, магазини далі працюють. На наше переконання, що міліція затягує ці справи, не дуже вони хочуть передавати на сьогоднішній день. В податковій нема ще по всіх магазинах інформування з міліції. Ми дзвонили на сервісний центр, є «Пульс», який теж швидке реагування. І вже на сьогоднішній день, вже в першому випадку в каравані, вже пройшли перевірки, наскільки ми знаємо. І ми надіємося, що це і чекає всі ті інші магазини.
Якусь статистику стосовно цього, скільки продається, ведете, маєте таку можливість?
Ну, от, наприклад, після того, коли магазини, які, скажімо, вже попалися, хлопці з правого сектору вели таке своє спостереження, і при тому, що вже є порушення, вони все рівно ті магазини працюють на слідуючий день. Можна от зазначити, що магазин на вокзалі «Табак Тютюн» буквально за 20 хвилин продалось 17 фляшок горілки, 27 фляшок пива. В інший, трошечки пізніше, знову 20 хвилин, 11 фляшок горілки, 21 фляшка пива. Магазин «Караван» після того, як теж вже було складено протоколи, що в нічний час продають алкоголь, так само за 1 годину і 10 хвилин було продано 46 фляшок горілки, 92 бутилки пива. Ну, це...
Та, цифри шокуючі, проблема є. На ваш погляд, ви будете продовжувати ці рейди і взагалі як ситуація буде далі розгортатися і чим все закінчиться? Чого б хотіли ви добитися і наскільки скоро?
Та, звичайно, що ми будемо і надалі такі рейди продовжувати. В понеділок якраз оця нарада, що була, ми би хотіли, щоб на цій нараді були представники з податкової, чомусь вони не були, були з міліції, хоча дуже вражає відповідь, коли заступник начальника міліції каже, що у них порушень таких 10 за рік.
Таке враження, тут можна щодня складати порушення. Це, напевно, треба хотіти, мати бажання. Спеціалісти захисту справ споживача пояснюють, що накладений мораторій на перевірки, і от, тобто, що вони, напевно, не ходять, не перевіряють. Але можна вести не тільки як перевірку, але якусь і роз'яснювальну роботу, спілкування, і тим же в той же час і вже буде видно, тому що коли приходиш і немає кутка споживача навіть, і це все є задокументовано, зафіксовано, відео, фото. Тобто робота з їхньої сторони, я бачу, що це ми всі так вважаємо, що це не робиться. Міліція, на наш погляд, що вони чомусь не дуже хочуть хід давати тим справам, але ми будемо все рівно настоювати. І наша пропозиція, щоб магазини, які вже, можна сказати, так, попалися, щоб міська влада відреагувала тим, щоб обмежити їхній робочий час, наприклад, до 22 години. Тобто вночі, щоб вони вже не торгували. Так само провести в податковій, ми вже були в податковій, і така пропозиція провести такий круглий стіл, запросити підприємців, власників тих якраз і магазинів, ну, всіх підприємців, податкова, міліція, з влади. І, ну, все-таки, щоб якась робота велась.
Інформувати людей стосовно цього.
Так.
Ми тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за темою. Якось, надіюся, в найближчий час її продовжимо. Нашим глядачам нагадаємо, це була Іванна Орехівська зі Стрийського майдану. Вам дякую, нехай щастить.
Дякую вам.
Горів будинок. 25 людей евакуювали. Мешканців гуртожитку на вулиці Січових Стрільців 5 розбудили серед ночі рятувальники, які приїхали на виклик сусідів. На момент прибуття стрийського екіпажу ДСНСників вогонь було видно через вікна підвалу, де ремонтують взуття та зберігається різноякий хлам. О 3:30 ранку пожежу ліквідовано. Вогнем знищено сміття на площі 10 квадратних метрів. Всі обставини пригоди з'ясовують міліціанти. Ауксиліум, що у перекладі з латині «допоможіть». Під таким гаслом завтра у Стрию пройде представлення виставки у меморіалі на 15 годину. Стриянка Олеся Тиркус запрезентує ряд робіт. Ключовими будуть дипломні, їх присвятила подіям на Сході. 9 сучасних фото, центральним символічною постаттю яких є образ Матінки Божої. Принесла його на двох живих моделей. Так вилила свій біль та донесла емоціями на фотопапері нинішню ситуацію в Україні.
Поляки оцінили. Перша виставка пройшла у Кракові. Там навчалася дівчина. Свідомо стала студенткою Краківської креативної школи фотографій. Її успішно закінчила. І приїхала буквально ненадовго до Стрия. Після персональної експозиції Олеся поїде шукати роботу за фахом.
Запрошую всіх, навіть видатних людей. Запрошую, дуже, дуже запрошую на свою виставку. Буду дуже рада чути їхні якби думки про мою працю, над якою я працювала. Ну, і зустрінемося завтра, четвер, на третю.
Ось такі справи. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте, якщо маєте щось цікаве, 419 93. Гарного вечора вам. Побачимось.